Привіт, танкісти, з вами Лімон і поряд пес, який хропить, <laughs> тому якщо що, вибачайте. Сьогодні в мене бій на майстра на Т сімдесят сім. Катав я цей танчик, я в рандомі його до цього не катав, був такий ознайомлюючий стрім для мене. В принципі, він мені сподобався, але я відверто скажу, що мені дуже сильно не вистачає четвертого снаряду в нього. Мене ніби обділили. Ну, чого в шістдесят дев'ятого чотири тички, якщо я не помиляюсь, да? Там потім в хом'яка чотири, а в мене три на важкому танку. Ну да, альфа непогано. Скільки? триста дев'яносто чи триста шістдесят? триста шістдесят? Да, триста шістдесят альфа. До речі, кумулятивом досить непогане пробиття. двісті дев'яносто дев'ять на восьмому рівні. Це прям максимально хорошо. Швидкість польоту, да, вона така трошки не дуже. Але пробиття чудове. Підкол двісті тридцять два. Дуже непогане пробиття. Отже, у нас Малинівка, нижній респ, я його називаю імбовим. Концепт, який от класно їде. І давайте я тут перемотаю, тому що що нам три хвилини чекати, доки я заїду на гору, правильно? До речі, зверніть увагу, дуже рідко буває таке, що от як ворожий Є Б Р піджимається сюди на Малинівці. Зазвичай, чого я цей респ саме імбовим називаю, тому що саме з нижнього ріспа заїжджають от в цю позицію, от в цю Д шість, і потім висвічують отут все, отут все висвічують, отримують асіст. Ворожі танки сюди проїхати не можуть, висвічуються танчики тут, висвічуються танчики тут, і все, і бій, по суті, там на сімдесят відсотків вже виграшний. А от як Є Б Р зараз зробив, дуже рідко хтось їде. Тому візьміть на увагу, якщо у вас швидкий танчик, іноді це буває дуже і дуже корисно для команди. Поки їдемо на горку, нічого цікавого. Я то думаю, ну вже ж мають бути десь тут, а їх все нема. І концепт засвідчує. Я думаю, о, ви ще на підкаті. О, зараз я вам роздам кумулятивами. І хто в мене буде перший? Стаю отак от за кущиком. Сподіваюсь, що мене не засвітять, але ну, відверто розумію, що, скоріш за все, мене все одно хтось засвітить. Максимально звожусь. Тичка раз заходить. Тичка два заходить. Тичка три. Ну, що вам сказати? Я теж не люблю, коли всі підряд грають на голдових снарядах, тому що роль броні, вона просто відходить на останній план. Ну, але якщо хочеться грати, знаєте, там на результат, а на те, щоб зекономити срібло, ну, давайте відверто. Краще дати три з трьох кумулятивами і отримати за там шість секунд тисячу дамага, ніж намагатись там вицілювати лючок його, що б я, в принципі, не зробив. Згодні?
Бачу, що в них ніхто низ не грає, цим треба користуватись. Я потроху підкатую. Встигаю дати в борт башти тичку. Танкую два п'ять сім. Снаряд перший, ну другий по рахунку, пішов трохи нижче, ніж командирський лючок, а третій взагалі кудись в космос. Я думаю, що зараз хтось впаде сюди до мене, поїде і тим самим відкатую назад, тому що ка де довге, щось тридцять п'ять чи, ну, під сорок секунд, досить довге ка де, я точно не пам'ятаю, зараз подивимося. І треба заховати, щоб не давати комусь вольний дамаг. Завершується в мене ка де, я думаю, Льова, ти приїхав. Ти попав. Тичка раз. Коротше, дивіться. Я розумів, що я два п'ять сім кумулем не проб'ю. Тому що, щоб його пробити, в мене чітко снаряд повинен зайти отут. А на це шансів дуже мало. Що я думаю? А вдруг пощастить? Бачите, я, я прям вицілюю куди. Ня, не зайшло. Я даю другу Льові, він дає мені. Хоча, по суті, якби я оце не страждав цією херньою, я б забрав вже Льову і, можливо, б від нього навіть тичку не отримав. Тому кумулятивами стріляти в совка, ну, це погана ідея завжди. По суті, мені тут щастить, що забирають Льову, я б, я б його переграв, це сто відсотків. Проте головне, що він мене зараз не засвічує, я вийду за світа, під'їду до ворожих танків, коли вони, мабуть, забули про те, що тут ще одне направлення на горі є, і роздам їм тички. Давайте дивитись, як зараз будуть заходити кумулятиви, хоча я міг перезарядити і взяти підколи і роздати три з трьох. А натомість я роздаю тільки дві тички з трьох. Помилився? Помилився. Тому так не робіть. Якщо вже заходите в борт совку або будь-якому іншому танку, в якого дуже багато на, на борті екранів, гуслі, краще взяти ББшки або підколи, правда. Я тут відкатував чисто про всяк випадок, знаєте, хоча насправді це вже не так важливо було, тому що два п'ять сім він просто шотний. Я встигаю зарядитись, виходжу, і я вже вицілюю йому башту. Я його таким чином забираю. Дивіться, зараз буде дуже велика помилка, яку я зробив. Я засвітився, я стою. Я розумію, що я ще не відсвітився, але на цій мапі, як і на Прохорівці, дуже важливо, що зробити. Тут дуже важливо вбити оцих ЛТшек, тому що Т п'ятдесят чотири він молодець. Він все правильно робить, він став ці кущики, щоб засвічувати горку, щоб ті, хто стоять позаду, могли наносити дамаг. Дивіться, що я роблю.
Обережненько даю тички, отримую тичку. Розумію, що назад я вже не встигаю відкотити. Я поїду вперед. Я ще й справа отримую тичку. В мене залишається двадцять п'ять хп. А в мене була половина. По суті, фіг з ним, з тією ЛТшкою для мене. Я б краще відсвітився, так само б з'їхав вниз, але в мене було б більше хп і шансів, то, що в мене зараз там якась пулька, якийсь снаряд забере, було б набагато менше. Стою за доміком, боюсь, що Є Б Р стоїть в цих кущиках, які попереду, саме в цих. Намагався закритись, але потім розумію, що його там немає, і він тільки потім підкат. Не, точніше, не він, а Т п'ятдесят чотири. Хлопець насправді робив правильні речі. Хіба що, можливо, на його місці я повернувся саме в ліс, бо, ну, одна ЛТшка має бути тут, одна тут. Трошки він помилився. Наразі в мене три тисячі сто дамагу, вісімсот шістдесят шість асіста. Поїхала наша ЛТшка максимально неправильно, йому потрібно було відкатитись і йому потрібно було їхати по червоній лінії, по А-лінії. В нього було б набагато більше шансів, кратно більше шансів, що він доїде до лісу і когось пересвітить. А він просто поїхав по полю, тому не дивно, що його засвітили і вбили. Я тут трошки перемотаю. Тут агонія шотного танка, я дивлюсь в різні позиції, дивлюсь, чи не ламаються десь дерева. Їде сімсот п'ять, думаю, все, зараз буде дамашка. Засвічується Т дев'яносто п'ять, очікую, він довертає корпус, я йому дуже дякую. Вицілюю, що прямо на вірочку даю ще дві тички. Залишаю одну, найду в КД, думаю, ну хто ж, хтось же ж має засвітитись. Але тим часом сімсот п'ятого забирають. І я таки думаю, блін, поїхав футюр. А я б вже був, ну як мінімум, наполовину заряджений новим барабаном. А я це не зробив. Ну, я стояв, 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 поматюхався на себе і пішов в КД. А тим часом засвічується пантера, по якій я теж отак міг роздати, від'їхавши назад. І я вдвічі більше себе матюкав. Ну, дивіться, ну, ну, <laughs> скільки дамагу від мене поїхала, да? Я тут бачу, Чарфутюр намагається поїхати по лісу. Шана і повага, молодець. Він взяв свої яєчки в руки і просто поїхав. Засвічується ворожий шарик, я беру на автоприціл. Я розумію, що я навряд чи встигну його по-іншому вбити. Снаряд залітає, і це мій четвертий фраг. чотири тисячі дамагу вже є, вісімсот шістдесят шість асіста.
Засвідчується сушка тичка раз. Даю тичку два. Це, по суті, залишається кущ. До речі, дуже рідко зараз зустрічаю цей танчик, хоча його, я так розумію, забрали так нормально. І Є Б Р, а я в К Д. Їхати вперед мені сенсу немає, все одно я бачу всю мапу. Але я просто не встигну їх добити, тому я перемотаю цей бій і пішли дивитися результати. Результати на екрані: основний калібр, майстер, блайндів не було, чотири тисячі сімсот сорок дамагу, вісімсот шістдесят шість тисяч. <laughs> вісімсот шістдесят шість асіст. <laughs> Класна оговорочка. Результати команди, моя власна реалізація. Досвіду на майстра потрібно тисяча триста сімдесят три, а мені дало тисяча триста шістдесят три. А, це, мабуть, жа-, зараз вже перерахувало. Було трошки менше. От зовсім трошечки я перепригнув, е, пот-, потрібну кількість досвіду для того, щоб отримати майстра. Тому <laughs> дякую вам за перегляд і до нових відосиків. Пока-пока.